Отримавши значні кошти від літньої жінки, молодий чоловік зорієнтувався та звернувся в органи поліції для того, щоб упередити злочин та запобігти шахрайству. Після чого повернув дані кошти цій жінки, звернувся до поліції. Ми на сьогоднішній день проводимо оперативні заходи щодо встановлення шахраїв та перевіряємо причетність їх до аналогічних злочинів. Хочу подякувати за вашу свідомість, за те, що ви допомогли літній людині повернути їй кошти та допомогли нам в подальшому встановленні злочинця. Дякую вам.
Йдучи по своїх справах, зустрів тут бабушку років 70, яка дала телефон. Там почув голос невідомого чоловіка, який попросив допомогти скинути гроші, так як він перебуває в зоні АТО, а бабушка вже похилого віку і не розуміється в новітніх технологіях. Ну, на що я согласився. Йдучи вже назад, побачив, що бабушка стоїть, вона передала кошти, та поки я розмовляв з цим чоловіком по телефону, бабушка вже десь зникла. Далі, розмовляючи з цим чоловіком, я почав запідозрювати, що щось не так. І вже коли почав питати, де живе бабушка, як його звати, почув погрози в свій адрес і зрозумів, що це якась афера, і зателефонував до працівників поліції. Запитував адрес, як звати. Ну, розмовляючи з цим чоловіком по телефону, він представився, що він внук цієї бабушки, але запитуючи в нього її ім'я, місце проживання, він не відповів і тільки свій адрес почув погрозу. Саме після цього зрозумів, що це шахрай, і відразу зателефонував до працівників поліції. Коли передав кошти працівникам поліції та порахували їх, виявили, що там було близько 22 тисяч гривень.
Позвонили моим родственникам, сказали, что якобы я попал в беду и срочно, срочно за меня нужно внести выкуп. Запросили огромную сумму денег. Родственники, естественно, поддавшись эмоциям, не перезвонив мне, потому что мошенники постоянно были с ними на связи, находились, не прояснив ситуацию до конца, сразу же согласились передать определенную сумму денег этим мошенникам. Одним из условий мошенников было то, чтобы деньги вынесли на улицу незнакомому человеку, передали эти деньги и номер телефона. И они с ним свяжутся, скажут, что ему делать дальше. На счастье, этим случайным прохожим оказался добросовестный парень, который сразу заподозрил неладное, понял, что имеет дело с мошенниками, и обратился в правоохранительные органы. Спасибо и правоохранительным органам за быстрое реагирование, то, что деньги были вернуты в целости и сохранности. И отдельное спасибо, конечно же, этому парню. В наше время немногие люди поступили бы так добросовестно и отзывчиво к чужой беде.